Усім доброго ранку.
Доброго ранку.
Чекай, дай мама так поправить. Златуся сьогодні буде виступати в школі. Буде червона шапочка. Бабуся вчасно передала плаття. Правда? От повернись. Віршик вивчили. Таке дуже таке гарне платтячко. Але камера не передає.
А ти?
Камера взагалі якийсь передає інший кольор. А він прям такий червоний-червоний, якийсь такий кораловий передає. Зробила Златусі дві косички, але оцей бантик чомусь перевертається. Так, там що вже Арчі робить. Ти хочеш спати? Все, ми вже зараз будемо взуватися, ми будемо їжджати.
Зараз спить.
Так, ми Арсенка завжди так піднімаємо, він ще спить.
А чому?
Ага, ти...
Я би хотіла село замість нього. Я би спала, а він би пішов замість мене до школи. Він сам хоче до школи. І може замість мене.
Він хоче до школи, бо просто він не знає, що таке школа. От коли дізнається, <laughs> тоді теж не захоче ходити. Та лиш ти любиш школу.
Якщо довго в хаті я буваю, то я заскучаю за школою.
Ну. Так, все. Зараз Арсенка буде піднімати. А Арчі там, як завжди.
Коли навіть на вихідних я завжди деколи сумую, бо хочу до школи.
Що зробить? <coughs> О, бачиш? Давай, Златусь, вдягайся.
Ну все, червона шапочка тебе пожаре і з'їсть.
<laughs> Посмажить.
І посмаже, він зараз себе з'їсть.
Златуся хоче розповісти віршик. Давай.
Я дівчинка гарненька, веселенька, сміливенька, до бабусі я крокую і за вовчиком пильную. У мене шапочка гарненька, чепурненька, червоненька. Я веселу дачу маю і танцюю, і співаю.
Молодець.
Так красиво буде.
Красиво. Тільки на шапочки не баб.
І та й корзинка з пирогами.
Ага.
А мені вчителька так, я думаю. Вау!
Включила пральну машинку, мені ще потрібно посуду помити. І не знаю, що це таке. Чи то фломастер, чи олівець. Я замочила. Добавила трохи ванішу, надіюсь, допоможе. І оцей органайзер. Була закинула в пральну машинку, але він не виправся. То від фломастерів все. Я зараз теж його попробую, не знаю, на пару годин замочити з ванішем. Можливо, відпере, але я не думаю.
Такий класний. Це з Ікеї. Принаймні попробую. А якщо не відпреться, то я його викидувати не буду. Я все рівно щось сюди поставлю. Чи якісь дитячі іграшки, чи ще щось. Всяке таке. Але все ж таки маю надію, що допоможе. Так. Мені потрібно тазик і ваніш. Іду в ванну кімнату. Там замочу. Я вже вдома поприбирала і хочу поїсти. Накинула собі сирочок, додала банан, сметана, цукор. Зараз, можливо, ще добавлю, якщо буде мало. Тож буду я їсти, хто їсть, усім смачного.
Я багато
Я вже все зробила, поприбрала.
Я не бачила,
Всякі домашні справи зробила. У мене там тільки допирається пральна машинка.
А, я дивила.
Я зараз вивішую одяг. І хочу зняти тюль в кухні. Попрати, потім погладити і чіпити туди гірлянду. Я вже давно мала чіпити в кухні гірлянду, але не вийшло. І зараз, ну як зараз трохи пізніше, Златусю заберу зі школи, потім вона піде на танці. І я за той час, напевно, поїду куплю продукти. Угу. І заправлю машину. Такі у нас плани. А далі не знаю, що будемо робити. Андрій нібито каже, що хоче поїхати в Waikiki, от, тобто на Стрийську, подивитися там собі на курточку або на безрукавку. Не знаю, чи ми поїдемо чи ні. Якщо сьогодні не поїдемо, то поїдемо в інший день. Дивлюся, як Арсенко бавиться. Висипав собі з корзини іграшки і бавиться. Каже, мама, хочу на співи. Кажу, Арсенко, ти не тільки вчора був. Каже, я ще хочу. Поки маю час, іду собі чай зроблю, чай поп'ю, печиво поїм. Арсенко, йдеш зубку їсти? Будеш їсти, ти хочеш їсти?
Ой, не що?
Арсенко, хочеш їсти? Будеш їсти?
Я не чую.
Будеш їсти, кажу.
Ні.
Угу.
Ні, какадай.
Я чекаю п'ятниці, щоб з Арсенком до Лора поїхати.
Ой, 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 ой.
Цікаво, що лікарка на це все скаже. І мені, ви знаєте, що дуже цікаво? От, наприклад, він вже от був повністю здоровий, вже нежить пройшов, те все. І захворів тим вірусом, що я, і все повернулося назад. І я не розумію, то що не Тобто, якщо він буде хворіти кожен раз, то що, в нього буде якби слух пропадати чи що, знаєте? От хочеться лікарки запитатися, бо я взагалі щось не розумію. Або мені здається, поки ми не вилікуємо отой сильний той секторний отит, і поки ми не вилікуємо ті аденоїди, то, наприклад, якщо він буде хворіти, то в нього так буде трохи деколи пропадати, знаєте. А от коли, наприклад, ми вилікуємо повністю аденоїдів і тих аденоїдів не буде, тоді, наприклад, коли він буде хворіти, то в нього вже не буде слух пропадати. Тоді мені оце цікаво, бо тому що от він захворів і все, слух далі. Все, на той. Я думаю, я, напевно, скоріше все думаю, то, що потрібно вилікувати повністю аденоїди, і коли, наприклад, він буде хворіти грипом, то слух вже не буде падати, бо тому що ті аденоїди, так як мені пояснювали, вони якось там якби заглушують барабановий той, ну ви зрозуміли. І зато він так погано чує. То, тобто, виходить, коли тих аденоїдів не буде, ну то все буде добре, слух не буде пропадати після кожного грипу. Оце я точно хочу уточнити. Щось то мені взагалі не подобається це все. І мені потрібно новий гелак зробити. У мене так нігті виросли. Не знаю, чи вони такі, ну, знаєте, завжди ламалися. Чи я тоді була пару місяців тому пропила той Солгар вітаміни, вони так файні. Я десь була, та вже там недавно, здається, вам не показувала, собі купила два нових гель-лака. Такий один, знаєте, блискучий, знаєте, зараз як дуже в моді, що він так дуже сильно блистить, а вечором нібито якби підсвічується. Купила такий один і купила такий такого тілесного кольору. Зараз покажу. От. Шенко бавиться. Я тільки недавно поприбирала. Я зрозуміла, що взагалі не потрібно рано прибирати. Потрібно ліпше вечором поприбирати раз і все. А то, виходить, я рано прибираю і вечором, бо вони все порозкидають. Вони деколи допомагають мені, деколи не хочуть, а я їм не заставляю. Дитина як захоче, сама поприбирає. Але я собі так думаю, кожного разу думаю, потрібно прибрати раз на день, це вечором. Раз встати, поприбирати, і ти вже просинаєшся зранку чисто. Але я так не люблю, коли брудно вдома. Я так люблю чистоту і <laughs> хочу прибирати. Ладно, я вам покажу. То я вперше взяла оцю фірму, бо тому що, наприклад, від Fox таких гель-лаків не було. Оцей Fox я взяла, це такий тілесний, зараз його відкрию. Люблю Fox. Такий, бачите, такий тілесний колір, такий ніжний. І зараз ще це відкрию. Арчі, я все бачу.
То не тільки діти ще розкидають все, це ще Арчі ці ігрушки поприносять. <laughs> Гейлак, бачите, не фокусує, не хоче на цьому фокусує. Воно якось так. А, во, він такий блискучий. Получається. Ну, подивлюсь, як він буде на нігтиках виглядати. Так, ладно, йду собі чайочок зроблю, йду з Арсенком, він там іграшками бавиться, і я з ним собі трохи побавлюся. Арчі, що робив? Шухер, шухер.
Буки, буки.
Кажу, шухер, шухер. Ти куди ліз?
Адю!
Арсен, ти так крикнув, що я ж сама налякалась. Не тільки Арчі налякається. Моя червона шапочка прийшла.
Диви.
Привіт! Моя червона шапочка. Що маєш?
Дивись, скільки подарків. Мені ще на танці дадуть такого великого.
Ага. Та? А теж будете бачити, скільки цукерок.
Все.
Сідай.
І на танці файно.
Як виступ?
Ну куди не прийшов?
Миколай не прийшов?
А до когось прийшов.
А чого ти так думаєш?
Не знаю.
В школі не було Миколайка?
Так. Був Миколай, але до нас він не приходив.
Не дійшов, так? Але диви, цукерочки передав.
Багато.
Ну, і тут, і тут. О, Арсенки, Миколайко вчора теж такий пакунок був. Та, приніс.
Тут можна пес Патрона малювати.
Де, покажи?
Чекай. О.
Ага, пес Патрон. Все, їдемо на танці. Так? Будеш танцювати. А виступ, кажу, як? Все добре? Я щось не почула, так? Ось я бачила. Фотографії, відео. Я все бачу, навіть якщо сижу вдома. Так, я все бачила. Все, ми їдемо. Арсенко десь там спить. І я трохи з ним поспала, була вдома. А що я поспала десь півгодини. Ти такий молодець? Каже, ти такий молодець? Ой, я камеру протру, вибачаюся.
Так, не можна туди. І так.
О, так ліпше. Так, Арсенко прибирає за собою. Каже, сам порозкидував, сам і поприбирав, правда?
Я
Так.
побираю.
Угу, прибирай. Машинки свої так поставив поїзд.
Ти, мама! Ти! Мама, ти!
Ага.
Я палю!
Бабою.
Оця ручка дуже хороша. Називається, здається, якщо я не помиляюсь, кілометровка чи як. Златусі дуже легко нею писати, то нам вчителька порадила таку купляти.
Ай-ай-ай, чупчик, мама, ти.
Тепер від такої і пише. А Златуся з танців забрала диплом.
Я виграв, я виграв.
А покажи, Арсенчику. Дай мама покаже. А того разу така була медалька.
Ту-ту. А перша медалька в мене була отака.
Угу. А перша така була медалька. І така нагорода перша була. Тож, йдемо далі. Далі ще більше буде.
Як ще більше?
Ну, будеш виступати, займати місця, буду давати дипломні медальки. Будеш мати багато-багато.
Не ворити.
Зараз Арсенку я буду робити браслетик, тому що там той потрібно було обрізати, бо він об іграшку замотався.
Я хочу синій, і я хочу так, я хочу синій такий.
Сердечко? Та ні, давай іменний. Давай знайдемо букву А.
Во!
Я бачу, але не цю, отаку буде, отака.
Во!
Вона велика, вона тобі буде мішати. Давай оцю.
Ну я хочу велику любу.
Вона тобі буде мішати, Арсенко. Ти будеш так спати з Златусі.
Давай не А, давай.
Арсенові браслетики подобаються.
Я вибрав такий, мам.
Чекай, ой, давай сюди поставимо.
Давайте я вибрав синій. І де він? Синій.
Дивіться, який Арсенкові зробила браслетик.
Ді-ді-ді-ді-ді-ді.
Арсен. Звичайно, не так має бути, не так пишеться, але принаймні видно, що звати, де звати його Арсен.
Ді-ді-ді-ді-ді-ді. Мама, постави на руку. Хочу подивитись на ручку. А там написано В, А. <laughs> А то Арсенко написано. А то
Арсенко написано.
та.
Ти Арсенко?
Все, саки таєм.
Чекай.
Ой, чекай.
Ні-ні-ні, стій, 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 стій.
Папа тому. І мене мама тому. І сестри мама тому. Папа тому. І мене мама тому. І спала тема. Ай!
Ой, пальчик притиснула. Пробач, я не хотіла. <laughs> Я чесно не хотіла.
Мамо, я там на тато приїхав.
Тато приїде вечором, Арсенко.
Що?
Вечором приїде.
Не можна, я буду на шукати.
І тут ще є бісер. Багато є бісеру.
Я наліпила пелюшки, всі їх дуже люблять. Синий панячок. Ще зварила булгур, до булгуру додала горошок, курочку. Це теж дуже смачно виходить. Ми все ж таки приїхали в Вікторію Гарденс. Але ми так довго їхали, там такі були пробки. Якби я знала, що таке буде, що будуть такі затори жахливі, то я би навіть не їхала, чесне слово. Я не знаю, скільки я їхала сюди, 1,5 години, напевно. Що, Тусечка, дось, чекай.
Більше може.
Можливо, навіть більше, я не знаю. Ой-ой-ой.
О, да, да.
Так. Ми з Андрієм домовилися біля входу зустрітись. Він мені пішов купляти Несквік. А то я ще захотіла Несквік. Дуже сильно. Ходіть, ходіть. Так вже темно. Що не пізня година, щось по шостій. Але все рівно. Доця, давай, ходи сюди. Ходи сюди. Тут слизько, капець, сніг є. А на дорозі добре, що так, знаєте, не є не слизько. Дорога чиста. Ладно, я виключаюсь, бо тут дуже темно. А от і наш тато.
Ми ще забігли в Епіцентр, я собі взяла львівський сирник, Златусі какао і така слоєчка, Арсенко пончик.
Що ти
Соломкою бавиться. А наш тато теж, ой, слойка, така солена карамель і кава.
Злата, дай мені кубочку. Злата, мам, дай мені кубочку. Ей, мама!
Покажу, що ми купили. Андрій взяв собі отаку безрукавку. Ми більшості все купляли на весну, тому що на зиму у нас все є. І зараз дуже великі знижки на таке всяке весняне. Така сіренька безрукавка з капюшончиком. От. Перша її ціна була 1600, зараз 1050. І то, коли він був на касі, йому багато чого пішло по знижці. Така теплесенька. Потім взяв собі отаку курточку чорнесеньку. <clears throat> Взагалі була 1300, а взяли за 529. Така чорнесенька, проста, <clears throat> але гарно дивиться. Потім взяв собі дві кофточки, отака чорна і сіренька. Зараз скажу по ціні. Отака. А це взагалі 289. Так, Арчі, відійдемо. Такий ремінь. Той ремінь без знижки 269. Але теж такий хороший ремінь. Златусі на весну взяла таку сорочку, вона мені дуже подобається. Так, Арчі, відійдемо. І вона досить тепленька. І взагалі взяли на 10-11 років, бо тому що 7, 8, 8, 9, все-таки якесь замаленьке. Я хотіла, ну, трішки, знаєте, більше, бо все-таки вона до весни підросте. І от на неї було з 10 до 11. Капець просто. <laughs> От теж знижка пішла. І собі взяла отаку сорочку, такого молочного кольору. Взагалі люблю ці сорочки, вони теплесенькі, так на кофточку або на футболку накинути. Це взагалі клас. У мене ще така є біла з чорним. Так, подивимося. Теж знижка.
І взяла я собі. О, Андрієва шапка, він її шукав. Вона була в тому кульочку. І на весну я собі взяла ще курточку. Бо тому що в мене там є, знаєте, така кремова, така якби під шкірянку. <laughs> Вона взагалі еска, але вона за мене завелика. Тож я взяла ще така блака. Арчі! Я все розумію, але я нічого не розумію. Андрій, ти теж хочеш? Така блакитна, простенька, але вона дуже гарно виглядає. Собі 36 розмір. Це мені. У мене взагалі був 40-й, 42-й, а тут вже 36-й. Так, на мене взагалі був 34-й розмір, але взяла 36-й, думаю, ну все рівно поправлюсь трохи до весни. От. Перша її ціна 1300, зараз 959. Ну, теж така файнесенька. Звичайно, без капюшону. Я люблю більше це з капюшоном, але вона пішла без капюшону. Ще така була, здається, чорна і біла, але я хотіла блакитну. Під мої оченятка. <laughs> Така балонова. І тут є кишеньки. Так, Арчі. Санько, ти гикав? Гикав? І я щось сьогодні цілий день гикаю. Я не знаю, хто мене так згадує, але цілий день давно такого не було. Я ще так не люблю гикати, це взагалі капець. Бум-бум. Так, це я показала. І ще взуття купили мені. Взуття тільки мені купили. Взяли такі кросівки. Це в Waikiki ми брали. Зараз кажу. А, нема. Але їхня ціна от, 379. Перша 1000. Та 379. Ще взяли отакі такого молочного кольору кремові. І то через камеру передає. <clears throat> Мені здається, вони трохи будуть завеликі до мене. Трошки, трошки. У мене такий, знаєте, 36-й, 37-й розмір. І так коливається туди-назад, туди-назад. Ну, так гарно будуть виглядати. А, і в де-факто ще взяли чорні. От їхня ціна. Де-факто було перше 800, тепер 400 наполовину. Такі чорнесенькі. А це які? А, це 36-й. Я їх міряла, вони за мене теж були завеликі. <laughs> Ладно, то таке. Нормально буде. Такі чорненькі. Ми приїхали в АТБ. Ходили, ходили, і тут світло виключили, але камера, я кажу камера, каса працює. Купляємо банани, апельсини, яйця, яблука, огірки. Ой, я так можу зробити, я забула. Джем, кетчуп, тут у нас кефір, потім чай. О, включили. <laughs> Йогурти.
Дітям. Включили, правда? Зараз ще піду куплю м'ясо. Включили, та, Арсенко? Каже, виключили. Перезапустили, напевно, генератор. Так.
Папірчик.
А, папір, та. Без того ніяк, Арсен каже, правда? Ще крім того, що купили були АТБ, зайшли в інший магазин, купили кубаску молочну, куряче філе. Златуся собі такий блокнотик вибрала. Малювати. Потім печиво курівка, ватрушка. Ну, то мені печиво якесь. Діти собі желейки вибрали. Що у нас тут? А, тут освіжувач повітря, клей. І отакі купила таблетки, щоб підняти той вітамін Д 2000. Є 60 капсул, це на 2 місяці. Ми з Арсенком тут трохи вчились, писали, розв'язували завдання, малювали. У нас є така цікава книжечка, от, енциклопедія для допитливих. Всякі тваринки є. От такий зміст.
Мама, мама,
І про кожну тваринку все написано.
мама, посадь мені, я все хочу.
Що?
На Миколая, я хочу не машинки.
На Миколай каже. А Миколайко буде через рік.
Такі машинки.
Ага, розмальовки.
На Миколая.
Угу. Така цікава книжечка.
На Миколая.
Навіть дуже цікава.
Мама, там більше нема.
А.
Мам, більше нема.
Ага.
Гаррі Поттер.
Мама зараз перемотає Гаррі Поттера. Ідеш?
Мам, а то що?
Ага. Але ні, я говорила про карточки такі всякі.
Не знаю.
Златуся там робить домашнє завдання. Ми зараз з Арсенком ще будемо малювати. Златуся каже, мама, можна трохи перепочити? Кажу, то можна, то не можна. Далі буде вчитись. Гаррі Поттер. Де по новому каналі. Там буде всі частини. Який красивий котик.
Угу. Арсенка та мавпочка ліплять. Як цей пластилін пахне, так
Угу.
незвично і так, знаєте, так файно. Такий запах незвичний.
Я хочу.
Тільки не забудьте поставити все по коробочках, тому що він засохне і все, і капець йому буде. То ви вже всі відкрили, крім червоного, так?
Ні, так. Ні, завжди.
Ой, жовтого, тобто.
Червоний був вже давно відкритий. Тільки в коробочці.
Угу. Але Златусь досі не говори, добре? А капи має. Не можна з капами говорити. Ой. Так, я йду собі чай зроблю з калини. Поп'ю. Та, Арчик де гуляти. Ходи, ходи. Ходи, ходи. Хто там гавкає? О, дивіться як. Зразу за мене втікає. Де ти є? Ходи, біжи. Та, біжи, біжи, гуляй. <laughs> Який довольний. Взяла його без поводка. І собі побігає. Що? Що там було? Ото гавкав. Та не дам я тебе в обіду, ходи. Ходи, ходи.